Алло, доброго дня.
Добрий день.
Дивіться, цікавить, значить, які документи зараз першого серпня потрібно для проходження вашої митниці? Для розмитнення автомобіля.
Ну, то не наша, то державна митниця.
<laughs> Державну, так, державної митниці.
Дивіться, ви хочете гнати на себе чи по дорученню?
На себе особисто.
Особисто на себе.
Так.
Все, в принципі, як було раніше.
Так.
Паспорт. Раз.
Мгм.
Фактура виписана на вас.
Так.
Е, техпаспорт чи бриф, як його там називати.
Так.
Два. САД. Будемо ну, вимагати, щоб відповідає е, сума, яку ви заявили в фактурі дійсності.
Так. Угу. Відповідала тій сумі, яка...
Да.
Так.
Е, сертифікат про виготовлення походження автомобіля.
Де цей сертифікат можна взяти?
Це коли нова машина купляється на заводі чи в магазині, здається, там техпаспорта машина немає. Вона має такий сертифікат, коли ви купили, з цим сертифікатом звертається, так скажемо, як у нас в МРЕО, і отримуєте е, техпаспорт вже старого зразка. Для чого? Тому що згідно закону двадцять три п'ятдесят один е, ця пільга, що стосується зменшення акцизу, не поширюється на транспортні засоби, які походять або виготовлені в країні агресора, або в країні окупанта.
Це, це зрозуміло. Тобто...
Якщо немає цього сертифікату, в фактурі має бути зазначено країна виготовлення походження автомобіля.
Угу. Так. Тобто, якщо в фактурі зазначено,
Якщо немає сертифікату цього, у випадку, якщо його немає, у фактурі зазначається країна виготовлення, країна походження автомобіля і обов'язково має бути нотаріально посвідчено в країні, де ви купляєте, або в консульстві.
якщо нема...
Звірена печаткою.
Зрозуміло. Тобто можна, придбавши автомобіль, виписати фактуру, зазначити, продавець зазначає в фактурі, що автомобіль виготовлений не в країні агресора, а там, ну, по місці покупки автомобіля, і,
Ну так, там Німеччина, Бельгія, Франція, там, ну, та.
і нотаріально, обов'язково нотаріально посвідчити.
От. Так, печаткою. Нотаріус, це тоді, коли ви маєте ці всі документи, ви по місці проживання домовляєтеся з брокером, пересилаєте йому ці всі документи, він робить П Д С-ку, попередню декларацію громадян.
Угу. Зрозуміло.
О, тоді ви приїжджаєте, після того маєте е, там, ну, кожна П Д С-ка має свій номер, з номером приїжджаєте е, до нас, там любий пункт пропуску, де проводиться оформлення транспортних засобів громадян.
От. Перевіряються всі всі наявні дані з електронною копією. От. Складається акт митного огляду, дається термін доставки і всі вже митні формальності ви завершуєте по місці проживання по, на внутрішній митниці.
Добре, ще скажіть, будь ласка, е, таке запитання, чи е, буде вважатися, якщо автомобіль по дорученню перевозиться, е, чи буде вважатися, що цей автомобіль е, перегнав, значить, людина, чи, ну, відповідно, ми знаємо згідно закону, що одна, один автомобіль е, на рік. Кому буде вважатися, чи та людина, яка перевозить, чи та людина, яка дала доручення?
Так точно. І то, і то. Якщо по дорученню їде автомобіль, то оця пільга, якщо, наприклад, ви, вам, ви оформляєте машину, для прикладу, на дружину.
Так.
Дружина вам дала доручення.
Угу.
Всі документи ви оформили на дружину.
Так.
От. То оця пільга, що стосується акцизного збору, е, ви зможете, ну, скористатися тільки один раз. Тобто, е, ви вже не зможете для себе завести, тому що ви і не можете.
І, і дружина не зможе.
Тобто, грубо говоря, ви дві особи, але пільга оця буде для вас спільна, одна, один, один використана е, протягом року.
Пільга буде використана.
От. І, а якщо нема, то можете просто окремо заїжджає дружина, розмитнює машину, окремо ви собі заїжджаєте. І в такому випадку ви цю пільгу кожна особа використовує для себе.